Командир загону швидкого реагування Товариства «Червоний Хрест» Олександр Боднар каже, тривожна валіза має бути невеликих розмірів.
Мають бути обов'язково ліки, які вони вживають на постійній основі. Тобто, якщо мають хронічні захворювання, цукрового діабету, це має бути Вона має бути якомога е, зручнішою для того, щоб її в тривалий час нести. Так само має мати декілька відділів, щоб людина мала вільні руки обов'язково.
У тривожну валізу потрібно скласти.
Це одяг теплий, так як зараз наразі ще не, не так є тепло. Після того в людини мають бути заготовлені всі е, копії документів, такі як документи на квартиру, на автомобіль, на дитину, е, свої якісь там дипломи з університетів. Так само вони мають мати е, копії паспортів і так само оригінали бажано з собою мати. Павербенки, які е, забезпечать нам заряд нашого телефону. Це є вода в кількості приблизно пів літра на одну особу. Це є добовий раціон з якихось сухпайків, такі дуже добре підійдуть протеїнові батончики, батончики з, з горіхами, мюслями, сухофруктами. Вони є калорійними і допоможуть людині довготривало зберігати хоча б якісь корисні поживні речовини в організмі.
Олександр Боднар каже, потрібно скласти і мінімальну аптечку.
Так як зараз дефіцит є перев'язочних матеріалів, хоча б один-два бинтики, якусь тканинку, яка буде слугувати шиною в разі пошкодження, наприклад, руки або ноги. Нею ж можна і кров зупинити, нею ж можна і рану закрити. Ножички будь-які, які допоможуть нам це обрізати. Не забуваємо, що необхідно маску так само з собою зараз мати, тому що в бомбосховищах дуже часто буває так, що дуже багато людей, і ми не знаємо, чи ті люди е, є хворими на якісь вірусні захворювання і так далі. Необхідно перестрахуватися. Це є звичайний антисептик, лейкопластир і рукавички звичайні, нестерильні. Має бути обов'язково ліки, які вони вживають на постійній основі.
За словами Сергія Боднара, до аптечки треба додати знеболювальне, яке людина приймала до цього.
Заспокійливого бажано дуже не зловживати на даний момент, тому що воно знижує рівень нашої реакції, знижує всі абсолютно показники е, життєві, які необхідні зараз. Головне, що допоможе е, замість тої е, кількості великих заспокійливих, це навчитися дихати. чотири секунди вдихаємо через ніс, дві секунди затримуємо повні легені, чотири секунди видихаємо і дві секунди затримуємо. Це допоможе набагато краще, ніж ті таблетки валеріанки, барбовалу і різні такі медичні препарати, які приймають.
Олександр Боднар каже, якщо у вас є дитина, для неї треба скласти окрему валізу.
Буває так, що через певні причини треба дітей евакуйовувати самостійно, і в той момент краще віддати валізку, де спеціально є для дитини, ніж віддавати ще й свою. Дитині треба спеціалізоване харчування, спеціалізовані предмети гігієни, як, наприклад, підгузники, пеленки і так далі. Так само якісь там серветки спеціально дитячі, щоб не було подразнення, пудра для е, переодягання. Так само спеціальне мило повинно бути в дитини навіть.
Коли тривожна валіза вже складена, необхідно подбати про одяг, у якому треба йти в укриття.
Одягти свою звичайну куртку і під неї хоча б там футболку, після того наклали флісову ковдру і вже і так можна пересуватися. Стосовно взуття, воно так само має бути зручним. Якщо це люди, які ходили в гори, то взяти своє гірське взуття. Якщо це цивільні люди, які, наприклад, займалися хоч трохи спортом, взяти теплі зимові спортивні е, кросовки, наприклад. Якщо ви не є е, там військовослужбовцем або службовцем територіальної оборони, бажано взагалі одягатися якомога світліше, тобто це мають бути червоний колір, білий колір, ну, темний, сірий колір, тобто таке, що буде вас конкретно сигналізувати, що ви є цивільною особою.
За словами Олександра Боднара, тривожна валіза має бути неважкою. Руслана Гостюк, Анастасія Соболєва, Юрій Чудлай. Новини на Суспільному.